Більше 300 школярів Житомирської області відвідали музей науки і технології при Житомирській політехніці за півроку його існування. Сьогодні, 24 січня, до науки доторкнулися і учні 6 класу загальноосвітньої школи номер 5. Школярі мали можливість виробляти енергію завдяки динамомашині.
Як вона взагалі працює? Механічна енергія перетворюється в електричну за допомогою генератора.
Це дуже класно, тому що зазвичай такого не буває. Я таке ще не бачив. Це дуже дивовижно.
Здивував школярку Аню Ільченка і експонат музею гіперболоїд обертання.
Це просто дивовижний винахід, тому що як звичайна пряма могла пролізти в криву.
Цей експонат показує, наскільки нам в цьому світі потрібна математика. Звичайна пряма, звичайна крива. Але за рахунок того, що вони мають спільні вісі, ми можемо без перешкод поєднати їх між собою.
Це дуже, дуже дивовижно якось такого, де ти не зустрінеш в обичному житті, в звичайному житті.
Ще діти грали у вертикальний більярд, пересували предмети завдяки гідравлічному роботу, піднімалися угору, сидячи у кріслі Мюнхгаузена.
Це один із найпопулярніших саме експонатів у нашому музеї. І кожному з дітей він, можна сказати, показує золоте правило механіки. Тобто, у скільки разів ми виграємо у силі, у стільки ж разів ми програємо у довжині. Діти можуть вивчити і фізику, і дійсно спробувати себе підняти, і тому це визиває дуже великий ажіотаж.
Популярністю, за словами співзасновника інтерактивного музею Івана Новосьолова, користується і експонат крісло Будди.
Це експонат, який показує, наскільки розподіляється правильна вага, тобто в чому принцип? Якщо ми, грубо кажучи, візьмемо один гвоздик і на нього сядемо, нам зовсім не буде приємно. Тут знаходиться більше 2,5 тисячі гвоздів, це гвозді 50 мм, і якщо на них сісти, ми взагалі не відчуємо ніякого болю, тому що в нас рівномірно розподіляється вага.
Зовсім не больно і приємно.
Загалом музей налічує більше півсотні експонатів і...
В Житомирській області таких музеїв точно немає. Ми є першими в Житомирській області. Взагалі це спільний проект трьох структур. Це Державний університет Житомирська політехніка, це Асоціація випускників Житомирської політехніки та наша студентська лабораторія «Мехлаб». Всі експонати створені руками наших студентів, нашої студентської лабораторії. Тобто в цьому є його унікальність. Взагалі ми переслідували, можна сказати, таких дві основних цілі. Це перше, це зробити науку цікавою, науку популярною, для того, щоб її можна було не тільки слухати десь там на лекціях, на уроках, а можна було її тактильно пощупати і зрозуміти її якось так наочно. І другий варіант – це те, щоб наша студентська лабораторія «Міхлаб», щоб вони могли реалізувати свої проекти.
Такі музеї потрібно робити і показувати дітям, що все геніальне у простоті просто.
Антоніна Тугас, Віктор Підвисоцький. Новини на Суспільному.